Одним з нагальних питань для будь-якого великого промислового міста, в числі яких і Кривий Ріг, є охорона довкілля. Про екологію, а саме рекультивацію порушених земель і популяризацію зелених технологій йшлося на семінарі у виконкомі міськради.
Мета нашого семінару – це донести підприємствам, що необхідно вживати постійно, незважаючи на наявність відпрацьованих земель, заходи з рекультивації, а також озеленення санітарно-захисних зон, благоустрій території та здійснення заходів з озеленення не тільки на промислових майданчиках, а й на загальних землях нашого міста.
Тема семінару наради для нашого міста злободенна, адже в Кривому Розі нараховується чимало шламосховищ, кар'єрів, відвалів, промислових майданчиків. У результаті видобутку залізної руди порушено понад вісімнадцять тисяч гектарів земель, із них в межах міста понад вісім тисяч гектарів.
Стан забруднення атмосферного повітря і навколишнього природного середовища є дуже важливим і актуальним питанням, то наш захід і присвячений цим питанням.
Своїми напрацюваннями щодо зменшення негативного впливу гірничодобувних підприємств ділилися спеціалісти. Так, чималий досвід у цій сфері накопичений співробітниками міського ботанічного саду.
Наши способы озеленения нарушенных земель, они исключают э, д- затратный горно-технический этап рекультивации. То есть э, нету необходимости в отсыпке э, чернозема, выравнивания этих площадей, террасирования. То есть э, сегодня один гектар э, горно-технической рекультивации обходится гораздо больше миллиона гривен. Наш способ на сегодняшний день, э, ну, по крайней мере, в десять раз дешевле, чем горно-техническая рекультивация.
Організатори сподіваються, що інформація, озвучена впродовж семінару, не залишиться суто теорією, а буде втілюватися в життя та дозволить покращити екологічну ситуацію в місті.